Ця тема потребує певної зануреності і експертності. Ми тут говоримо про прямі втрати. Було зруйновано або втрачено на всій території. Це RDNA 4, 4, тому що в нас був вже 4 ітерації, тобто кожного року відбувається підрахунок тих руйнувань, які на сьогоднішній день є. І ми говоримо про те, що у лютому місяці була у нас остання сесія, на якій ми вийшли на суму 534 мільярди доларів. Стосується в цілому регіонального аспекту, тут я можу виділити Київську область, яка, як відомо, вже 3 роки як була деокупована, але були шалені руйнування, близько 30 тисяч об'єктів було пошкоджено або зруйновано. Ми можемо говорити про те, що цей портфель зменшений на 70%, тобто 70% всіх об'єктів Київської області вже відновлено в тому чи іншому.